Ми часто питаємо, чи любить він мене, але правильне питання інше, як саме він любить мене, як він це виявляє. Які дії чоловіка можуть продемонструвати дружині любов? Про відносини і подружні стосунки? Ну, правда така. Чоловік може щиро любити, але дружина цього не відчувати і не знати. Не тому, що він поганий, а тому, що чоловічий спосіб кохати і жіночий спосіб відчувати любов різні. Для багатьох чоловіків любов – це я забезпечую, не зраджую, я тут знаходжусь. Для жінки любов – це турбота, увага, присутність, участь. І тепер одна важлива фраза, яку має почути кожен чоловік. Жінка відчуває любов не тому, що він не робить погано, а тому, що він робить гарно для неї. Тож, які дії справді говорять жінці, ти для мене важлива? Перше, чоловік слухає. Не перебиває, не вирішує, не дає порад, яких не просили. Просто вміє слухати. Саме слухання – це для жінки найпростіший і найщиріший прояв любові. Друге, він помічає її стан. Ти сьогодні втомлена, давай я заберу частину справ. Це маленькі речення, які роблять величезну різницю. Третє, маленькі дії щодня. Принести чай, поцікавитись здоров'ям, підставити плече, щось лагодити без нагадування. Жінка розквітає від постійності, а не від великих жестів зрідка. Четверте, повага в тоні. Жінки дуже чутливі до слів. М'який тон лікує, грубий ранить, очевидно, здається. П'ять. Самоініціатива. Коли чоловік сам бачить, що треба зробити вдома, у стосунках, у сім'ї і робить. Ну, з цим нам складно. Але це створює відчуття партнерства, а не я все тягну одна. Шість. Підтримка в складні моменти. Не лекції, не зберися, не настанови, а просто я з тобою. Це найглибший чоловічий вияв кохання. Сьоме. Ніжність без причини. Обійми, дотики, поцілунок між справами. Це повертає жінці відчуття безпеки і близькості. Восьме. Спокій, який він приносить у дім, випромінює. Жінка розквітає там, де немає страху перед настроєм чоловіка. Ну і ключові моменти. Любов – це невелика подія. Любов – це безліч маленьких щоденних дій, кроків, через які жінка розуміє, поруч зі мною чоловік, на якого я можу спертися. Пишіть ваші коменти, підписуйтесь, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.